Привіт, ви на каналі Дика природа. Тигр – справжній король джунглів і один із найзагадковіших хижаків нашої планети. Його потужність, грація та вміння пристосовуватись до різних умов завжди вражали людей. У цьому відео ми відкриємо завісу над життям тигрів, їх звичками та унікальним місцем у природі. Давайте разом вирушимо у подорож слідами цього дивовижного створіння. Тигр – одна з найбільших і наймогутніших диких кішок на планеті. Це велична тварина, яка символізує силу та незалежність. Тигри є представниками роду Panthera і входять до сімейства котячих. Вони відіграють ключову роль у збереженні екосистем, будучи вершинами харчового ланцюга. На сьогодні є шість існуючих підвидів тигра. Бенгальський тигр. Це найчисленніший із підвидів, чисельність якого становить близько вісімдесят відсотків загальної кількості виду. Бенгальський тигр розповсюджений на території Індії, Бангладешу, М'янми, Бутану та Непалу. Характеризується яскравим забарвленням і великою статурою. Сибірський тигр – найбільший підвид тигрів, живе в Сибірі та Китаї. Тварина має густіше хутро і блідіше забарвлення, адаптоване до холодного клімату. Індокитайський тигр зустрічається у В'єтнамі, Таїланді, Камбоджі. Дещо менший за бенгальського тигра. Малайський тигр проживає в тропічних лісах Малайзії. Суматранський тигр – це найменший підвид, ендемік острова Суматра. Має густіші смуги, що допомагають краще маскуватися в джунглях. Амурський тигр, один із найрідкісніших підвидів, мешкає у південно-східному Китаї. Він володар найгустішого хутра і найдовшого хвоста, довжина якого зазвичай перевищує метр. Загалом три підвиди тигра – каспійський, яванський та балійський – вимерли через втрату середовища проживання та полювання. Тигр – найважча із сучасних диких кішок, але різні його підвиди сильно різняться вагою. Великі самці амурського тигра можуть досягати трьох з половиною метрів завдовжки без хвоста та важити більше, ніж трьохсот кілограмів. Проте в середньому самці тигра амурського підвиду без хвоста завдовжки досягають ста дев'яноста – двісті двадцять сантиметрів, при середній вазі двісті двадцять сім кілограмів, хвіст тигра зазвичай завдовжки шістдесят – сто десять сантиметрів. Найважчий бенгальський тигр, вага якого була достеменно науково встановлена, важив триста вісімдесят дев'ять кілограмів. Самиці, звичайно, помітно менші за самців, в амурського та бенгальського підвидів вони важать сто – сто вісімдесят кіло. Острівні підвиди тигрів менші за материкові. Наприклад, суматранський тигр в середньому значно менший за номінативний бенгальський підвид. Середня його вага сто – сто сорок кілограмів у самців та сімдесят п'ять – сто десять кілограмів у самиць. Зниклий балійський тигр був ще меншим. Незважаючи на свої розміри і вагу, тигри швидкі і спритні. Так, тигр може стрибнути до десяти метрів за один раз. Тигри можуть схопити здобич, яка важить у п'ять разів більше за них самих. Удар лапи тигра достатньо потужний, щоб убити людину, а його кігті можуть розірвати основні кровоносні судини. Зуби звіра здатні пробивати черепи, що робить його грізним хижаком. Ікла тигра досягають у довжину десять сантиметрів.
Тигри мають м'які подушечки на пальцях ніг, які допомагають їм безшумно пересуватися у своєму середовищі існування. Зазвичай вони проходять десять-двадцять кілометрів під час нічного полювання. Їхні пальці частково вкриті перетинками, а кігті можуть виростати до десяти сантиметрів завдовжки. На передніх лапах у тигрів є додатковий кіготь, що використовується для лазіння і хапання. Тигр – єдина кішка, яка не боїться води. Більше того, вони дуже добре плавають, можуть подолати п'ять-шість кілометрів по воді і пропливати до двадцяти дев'яти кілометрів за день. А іноді тигри плавають просто для задоволення. Основний тон забарвлення тигрів коливається від іржаво-червоного до іржаво-коричневого, черево, груди та внутрішня поверхня лап світлі. Також світлі плями є на тильній поверхні вух. Вважається, що ці плями на вухах відіграють важливу роль у спілкуванні між тваринами. Тіло вкрите смугами, колір яких змінюється від коричневого до повністю чорного. Форма та щільність цих смуг різна в підвидів, але загалом більшість тигрів має більше ніж сто смуг. Розташування смуг є унікальним у кожної окремої тварини, аналогічне відбиткам пальців у людей. Їхні смуги слугують маскуванням, зливаючись з навколишнім середовищем, щоб переслідувати здобич і влаштовувати засідки. Смугастий малюнок хутра присутній також і на шкірі тигра, і, якщо його поголити, на темних смугах відростає темна шерсть. Це пов'язано не з пігментацією шкіри, а з щетиною та волосяними фолікулами, вбудованими в шкіру. Дорослі тигри – істоти територіальні, а тому суворо захищають свою територію. Розмір особистої території тигра залежить від наявності здобичі і, у випадку самців, наявності в цій місцевості самиць. Тигриця може мати територію розміром близько двадцяти квадратних кілометрів, водночас територія самців зазвичай значно більша – до ста квадратних кілометрів. З огляду на агресивну територіальну поведінку самців, сутички з приводу розподілу місцевості між ними часто призводять до серйозних травм, а то й до смерті одного із супротивників. Проте більшість конфліктних ситуацій між дикими тиграми вирішуються із застосуванням погрозливих поз та звуків. Як і домашні коти, самці тигрів мітять територію, лишаючи подряпини та помітки на деревах, збризкуючи їх сечею й екстрактом пахучих анальних залоз. Окрім того, для маркування території можуть застосовуватись екскременти. Живуть тигри завжди поодинці і зустрічаються тільки на період спарювання. Розмножуються хижаки переважно взимку або на початку весни, але точного сезону у них немає. Спаровування може відбуватися в будь-яку пору року. Самці і самки збираються разом лише на кілька днів для спарювання, після чого самець залишає, і вся турбота про майбутніх тигренят лежить на самці. Вагітність у тигриці триває близько три з половиною місяців. Перед пологами вона шукає спокійне і захищене місце, наприклад, печеру або густі зарості. Зазвичай самка народжує від одного до чотирьох тигренят за виводок. Новонароджені тигренята дуже маленькі, сліпі та повністю залежать від матері. Вона годує їх молоком і захищає від небезпеки. Через кілька місяців вони починають пробувати м'ясо, а у віці один-два років вчаться полювати, спостерігаючи за матір'ю.
Коли тигренятам виповнюється близько двох років, вони залишають матір і починають жити самостійно, встановлюючи свої території. Цей період – важливий етап у їхньому житті, адже їм доводиться вчитися виживати у дикій природі без допомоги. Тигри полюють поодинці, покладаючись на свою силу, швидкість, хитрість. Зазвичай це відбувається в темну пору, щоб скористатись перевагою темноти. У сутінках тигри бачать просто чудово. А в темряві зір тигра шість разів кращий за людський. Очі тигра мають круглі зіниці, на відміну від домашніх кішок, у яких зіниці у формі щілини. Це пов'язано з тим, що домашні кішки полюють вночі, а тигри в сутінках вранці та увечері. Як і в більшості інших котячих, основним способом полювання є підкрадання або вичікування в засідці зі швидким, але коротким фінальним кидком. Вони нападають швидко і захоплюють здобич за шию або горло, забезпечуючи миттєву смерть. Також тигри вміють імітувати звуки інших тварин, щоб підманити здобич ближче. Після полювання тигр перетягує здобич у безпечне місце і може з'їсти до сорока кілограмів м'яса за раз. Але якщо вся здобич не з'їдена, тигр ховає її, щоб повернутися пізніше. У середньому їм потрібно близько п'яти-семи кілограмів м'яса на день. Тигри – це хижаки, які харчуються виключно м'ясом. Їхній раціон залежить від місця проживання, але зазвичай він включає великих копитних, таких як олені, кабани чи буйволи. Якщо великих тварин немає, тигри можуть полювати на дрібніших – зайців, птахів, рибу чи навіть рептилій. Тигровий рик – це спілкування тигрів між собою, а не ознака агресії. Тигри чують один одного на відстані до двох кілометрів. А ознакою швидкої атаки на ворога у тигрів слугує фиркання і шипіння. У дикій природі тигри живуть близько десяти-п'ятнадцяти років, у неволі – до двадцяти років. Тигр – вид, який перебуває під загрозою вимирання. Нині кількість цих тварин у неволі більша, ніж у природі. Тигри – унікальні створіння, які уособлюють міць і гармонію дикої природи. Їхнє існування – це нагадування про важливість збереження нашого спільного дому, нашої планети. Давайте цінувати та захищати цих прекрасних хижаків, щоб вони могли вільно жити у своєму природному середовищі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та діліться цим відео з друзями. Дякуємо за перегляд, до зустрічі у нових відео.